Для багатьох корінних мешканців Львова період 30-х років чи не найромантичніший період в історії міста. Культура розвивається в максимально європейському руслі. Це період модних зачісок, спільного вбрання, вечірніх променадів, кабаре, ресторацій, клубів, танців. У музичних стилях переважає танго, фокстрот, свінг, джаз. Для виступів на танцмайданчиках, вечірках і балах створюються біг-бенди, ансамблі, гурти, акапелли. Проте звідусіль лунає переважно музика польських авторів та пісні польською, адже Львів знаходиться у складі Другої Речі Посполитої. Музикантам, що пишуть та співають українською, важко знайти місце, де можна виконати свою музику, а записати щось на платівку взагалі неможливо. Проте попит на легку танцювальну пісню українською просто шалений. І от саме в таких умовах на початку 30-х років утворюється ансамбль «Ябцьо Джаз», який серед засилля польської пісні робить просто революцію. Учасники ансамблю тонко і вдало ловлять музичну хвилю і завдяки своєму таланту починають писати саме ті легкі і невимушені танцювальні мелодії та пісні українською, що швидко займають місце популярних польських творів на міських святкуваннях. Це був гурт, що складався зараз вже легендарних авторів, а тоді молодих 20-літніх студентів, революційний для свого часу львівський гурт «Ябцьо Джаз». Богдан Весоловський Бонді, Анатолій Кос-Анатольський Тацьо, Степан Гумінілович, Ірена Яросевич Рена стають основними учасниками джаз-капели Леоніда Яблонського. Крім нього самого, Анатоль Кос-Анатольський – єдиний учасник легендарної капели, який залишився після розпаду колективу в Україні і працював тут до кінця життя. Він насправді був майстром пісень легкого жанру, але разом із тим є автором однієї опери, трьох балетів та десятків симфонічних творів і адвокатом за професією. Видатний український композитор, педагог, піаніст, музикознавець, золотий фонд української естради Анатолій, псевдонім Кос-Анатольський, народився 1 грудня 1909 року у Коломиї у сім'ї відомого галицького лікаря та піаністки. У них була велика родина, а один з братів майбутнього композитора Михайло, між іншим, став знаним авіаційним інженером-механіком у США і навіть запатентував там декілька винаходів, якими користуються і досі. Як і усі учасники Ябцьо-джазу, Анатоль з самого дитинства проявив свій талант до музики. Грав на акордеоні і вже навчаючись в гімназії, створив і почав керувати хором. Ну і писав для нього пісні. На момент знайомства з Яблонським Анатоль одночасно закінчував Львівський університет по спеціальності адвоката і Львівську консерваторію. На випускному концерті звіті його гру почув Станіслав Людкевич і сказав: «Ваше життя має належати музиці». Юнак сприйняв ці слова як благословення.
Отже, в 30-х він потрапляє у ябцьо-джаз, гастролі, концерти, танці. Поміж друзями і в колективі його називають або поважно Кос-Анатольський, або Танцьо, похідне від Тольцьо. Кажуть, так його першою почала кликати його молодша сестричка Маруся. Тацьо, окрім того, що грає ябцьо-джаз, працює у адвокатській конторі, але мріє стати справжньою зіркою української сцени. Проте Друга світова війна завадила планам і мріям, а ще з Анатолія совети зробили в усіх документах Анатолія. У 1939 році Кос-Анатольський покинув адвокатуру і юриспруденцію, щоб не стати інструментом в руках окупаційної влади, і став працювати викладачем музичної школи та концертмейстером будинку піонерів. Пізніше почав працювати у Львівському музичному драматичному театрі, що стало початком його роботи над великими музичними формами. Його музика увібрала різноманітні інтонації, фольклорні форми, поширені у західних областях України. Це насамперед коломийкові мотиви. Пише балет «Хустка Довбуша», опікується українськими митцями. Саме з його подачі був звільнений із заслання Василь Барвінський, знайшов свій шлях Мирослав Скорик, та саме Кос-Анатольський фінансово підтримував Соломію Крушельницьку, яка в той час, по суті, бідувала у Львові. З початку 50-х років минулого століття Кос-Анатольський почав викладати у Львівській консерваторії імені Лисенка, отримавши згодом звання професора. Завдяки йому народилась велика плеяда музикантів, диригентів, композиторів. Більшість учнів Кос-Анатольського – відомі музиканти світового рівня. Це Олег Криса, Юрій Мазуркевич, Богдан Янівський, Віктор Єресько, Богдан Которович та інші. І сотні пісень і інструментальних композицій були написані видатним композитором, незважаючи на утиски і переслідування з боку органів радянської влади. Йому вдалося все своє життя присвятити українській музиці. Коли дружина Кос-Анатольського Надія запитала чоловіка, чому той не поїхав за кордон, коли була така можливість, коли уся його сім'я покинула Україну, Анатолій відповів: «А що я там не бачив? А тут мої люди, земля. Тут я можу сказати їм те, що я хочу». І сказав. І своїй дружині Надії теж сказав. Нечасто Кос-Анатольський писав вірші до своїх пісень. Частіше все ж звертався до поетів. Але якось одного вечора у Львові, коли Надія була ще майбутньою дружиною і жила у Стрию, на ганку свого будинку Анатолій дивився у нічне зоряне небо і чекав на зустріч з коханою. В той вечір і народилися рядки пісні «Зоряна ніч». Надія приїхала до Львова через день або два. Натхненний Анатоль показав їй пісню, і вони разом заспівали її. Тоді вперше сама ж Надія стала першою виконавицею цієї пісні на великій сцені. Ну а далі «Зоряну ніч» співали «Веселі скрипки», «Скорика», «Мрія». Поклали ансамбль державного радіо і безліч-безліч артистів, як, в принципі, і ще сотні пісень Анатолія Анатольського, кожна з яких заслуговує на вашу увагу.
Зоряна ніч кличе мене, зоряна ніч, поки мине, тисяча дум, тисяча мрій, серце бентежить моє.
Твори Кос-Анатольського зазвучали по-справжньому вже в післявоєнні роки, особливо коли він увійшов до Спілки радянських композиторів, а потім очолив її. Звісно, у радянські часи творити на повну було неможливо, треба було дотримуватися певних правил, бути зручним. Як це вдавалося композитору, сказати важко, але все життя він залишався вірним своїй справі. Залишаючись під пильним наглядом КДБ, він продовжував писати чудову музику на вірші українських поетів, звертаючись до творчості Франка і Шевченка. Співавторами Анатолія Кос-Анатольського стали відомі поети Воронько, Рильський, Райніс. Особливо близькою і співзвучною настроям композитора видалася творчість Володимира Сосюри. «Пісня — життя моє» у цьому відомому висловлюванні Анатолія Йосиповича лаконічно сформульовано естетичні принципи, мистецьке кредо композитора. Звичайно, яскравішим прикладом є його відома у багатьох країнах світу пісня-романс на слова Івана Франка «Ой ти, дівчино». Ой ти, дівчино, з горіха зерне, чим твоє серденько колюче терне, чим твої устоньки тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва.